Всім привіт, друзі! Мене звати Мібро, і сьогодні буде відео дуже офігенне. Да-да, ви не удивляйтесь, сьогодні ви бачите, де ми. Сьогодні буде знову вся карта у нас, друзі, і сьогодні буде огляд на цю карту. Ми будемо всі дивитися на цю карту просто по всьому, під картою, за картою. Коротше, буде все чітко, друзі. Сьогодні буде огляд на цю карту. Да, ну, можна сказати, це на цей будинок, друзі. І що вам скажу, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, дивіться відео до кінця. Давайте наша ціль п'ятсот підписчиків. Ми, я знаю, зможемо все зробити, друзі. Ми зможемо все зробити. Давайте ми все зробимо, друзі. Да! І ми починаємо відео. Погнали! Так, друзі, хорошо, починаємо відео. Ось обична карта, ля-ля-ля, тут должны работать ті, я не знаю, як воно тільки работає все тут. Ну, коротше, це не суть, друзі. М так, що тут? Тут є котики шістдесят два і сорок вісім. Ну, я не знаю, як це считати, типу, зараз перші два, три. Ось це, давайте отак, отак. Е, чотири, чотири, отут. Я нажав? Я просто не знаю, нажав я. Ну, не знаю, друзі, що в мене вийшло. Ну, давайте ми поламаємо цю хнюшку. І що тут у нас буде? Тут ви бачите у нас командні блоки, ось різні функції. А, ні, стоп, тут нема командних блоків, тут різні ніфа, друзі. Ну це ми потім все бачите, яка тут система, тут система тупо велика, ну, типа, блін, це дуже офігенно. Тут це должно работать, ну я не знаю. У мене ця карта, кстати, дуже давно скачана, якщо, друзі, да, типа, ну блін. Так, хорошо, ідемо далі. Ви бачите, все прикольне, красиве, дивіться, як зараз я отак покажу вам, як красиві маяки які. Ну це теж не суть, друзі, ідемо далі. Далі у нас тут должны двері відкриватися, ну я не знаю, як вони должны відкриватися, там кодом, може, якимось. Я дуже по правді не знаю, брехати вам, друзі, не буду. Отут закрита фігня. Ви знаєте, як ви заходите, типа, щось нажимаєте, воно закривається, типа, і ви не можете вийти отсюда. Да, друзі, давайте ми зайдемо сюди. Давайте ми зайдемо, зайдемо, зайдемо. От, о, так, зайдемо без. Да, друзі, у мене якщо соплі, не удивляться, типа, да, на погоду завжди холодно, у мене соплі. Так, хорошо. Як тут... Боже, що це гупнуло, тільки що я злякався. Так, і як воно все робота, друзі? Хорошо, друзі, дивитесь. Друзі, секунду. Так, друзі, я тут а знову. І ось у нас є якісь кнопочки, якісь прикольні. Давайте поламаємо і узнаємо, що тут. Да, і знову ми попадаємо на цю велику, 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 велику систему, як вся робота, коротше, друзі. Там, може, щось поламалось десь, не знаю, по правді, типу, ну, да. Вов, ми тут дивитись тупо. Це просто пі... Боже, це скелети, я, я так злякався, по правді. Дивіться, яка система тут, це просто піпець. Це хто создавав, друзі, прикиньте. Стоп, а де выход отсюда? Е, ні, я жить. А де выход? Друзі! А я загубився трошки, а де выход отсюда? А де выход, е?
Окей, давайте, давайте, тікаємо, тікаємо, тікаємо отсюда. Так, давайте ми поставимо все на місце, друзі. Так, ось все, що ви побачили. Зараз, друзі. Давайте ми знову сюди зайдемо. Опа, так, ідемо сюди. Так, ля-ля-ля-ля-ля. Да, відео я. Ой, відео. Да, друзі, я знімав все ві... Я знімав про цей будинок. Я просто щось там побігав, побігав і все. Так, друзі, давайте вернемось назад. І поставимо все назад. Так, доски тут. Так, друзі, хорошо. А, блін, тут закрито, я забув. Давайте ми вийдемо, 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 вийдемо на вулицю. Я хочу дуже на вулицю вийти, друзі. Давайте ми вийдемо. Так, хоп-хоп-хоп. Так, ідемо сюди. Так, далі. Що далі у нас тут є? Далі десь тут є прикольний такий. О, ось що, типа. Типа, воу. Типа, як вам так сказати, ну там щось є, я знаю. Да, тут должно, коротше, бути закрито воно, ну тут воно так вся робота по неповному. І тут отривається ход, і ви попадаєте сюди. Отак ідете, все хорошо, так ви такі, що? Куди я попав? Куди я попав? Да. І тут дуже не відкриваються двері, тут щось треба клацати, друзі, ну я не знаю, нічого так клацати, може треба музику поставити. А де ті диски? Дисководи, як їх правильно називати зараз, друзі. Так, хорошо. М-м, да, де без... Ось це дуже офігенно, мені... Ось це дуже равно. Ну, дуже прикольно воно, да, я не знаю, як воно все робота, ну давайте ми отак скопіруємо і поламаємо. Так, ідемо сюди, друзі. І отут должно, я знаю, теж работать воно. А, отак, бачите? Хоп, ліфт. Такий офігенний ліфт. Можете ось сюди нажимати, сюди нажимати. Можете ось сюди нажимати. Ага. Так, хорошо, друзі, і так само ламаємо. А, і тут должны бути щось тільки що. Я не знаю, що тут должно бути, друзі. Ну, це типа секретний ход, щось типа такого, друзі. Я не знаю. Да, це типа секретний ход, друзі, ось що хотів вам показати. Дуже хотів. Давайте ми закриємо все більше всього. Так, поставимо і біжимо назад на виход, друзі. І да. Ось що я хотів вам показати, все більше, що все на карті є. Може, я щось пропустив, але я знаю, що на що карті є, типа, і все. Яку все роботи, тут такий кайф берете, такий хоп. Ду-ду-ду-ду-ду. Ось це ліфт, скажіть, бомба, я считаю. Ліфт вообще чіткий дуже. Так, ідемо назад, наверх, наверх, наверх. Отак, хоп. Давайте, давайте. О, оп. Ай-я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 й. А як мені вилізти? Так, давайте ми тоді скопіруємо. Отак, хоп, зробимо і хоп. Все, друзі, ось що у нас получилось. Офігенно как.
Як? Да. І ось це, що вийшло з нас за відео, друзі, такий огляд на будинок був. І да, друзі, що вам скажу, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть, пишіть коментарі, які можна відео знімати. Ми будемо все знімати на світі, друзі, і що вам скажу, давайте, ставте лайки, підписуйтесь на каналчик, пишіть, пишіть багато коментарів офігенних. Да, друзі, наша ціль п'ятсот підписчиків. Я знаю, ми зможемо, друзі, і да, всім удачі, і всім пока-пока, і слава Україні! Всім пока-пока, друзі, пік-пік.